Володимир Фесенко, політолог, долучається до нашого ефіру. Пане Володимире, вітаємо вас. Яким був ваш ранок сьогодні? І як думаєте, ось ці атаки, які росіяни зачастили останнім часом, чому вони їх спрямовують і чому використовують, ну, фактично все, що вони мають, окрім хіба що калібрів?
Ну, по-перше, вони накопичували і кількість ракет, думаю, що і по шахедах, по військових безпілотниках така сама ситуація. Ще десь в жовтні, в листопаді були оцінки військових експертів, і керівництво українське ППО про це казало, що судячи по обсягах виробництва, по інших опосередкованих, зокрема і розвідувальних даних, росіяни саме накопичували потенціал для таких повітряних атак проти України. Але помінялася тактика. От ми бачимо за останні тижні, що є два головних об'єкти ударів. Це військово-промислові об'єкти і великі міста, цивільні об'єкти. Думаю, що от другий об'єкт пов'язаний з тим, що росіяни зараз хочуть деморалізувати українське населення, українських громадян, зламати волю до спротиву, вплинути на певні, скажімо так, турбулентні процеси в політичному житті України для того, щоб підштовхнути частину наших співгромадян до ідеї миру на російських умовах. От в цьому підступна мета. І саме тому от такі удари, перш за все, по великих містах, і по цивільному населенню, і по військово-промислових об'єктах. А це вже для того, щоб знизити наш внутрішній потенціал для спротиву.
Пане Володимире, от ви правильно сказали по військово-промислових об'єктах, але дані по цих об'єктах ще з радянських часів у росіян є. Між тим, слід сказати, що виробничі потужності оборонного комплексу, попри ці наявні дані у росіян за 23-й рік, були нарощені втричі, а по окремих напрямках в десятки разів. Між тим, які помилки нам зараз варто виправляти, щоб змінімізувати атаки росіян? Тому що і Міноборони звертається до Кабміну, щоб певні дані були на зараз закриті. Що ви можете до цього додати?
Ні, ну безумовно, режим секретності має бути надзвичайно високим, тим більше, що з'явилися і нові виробництва, не тільки ті, які були, ну, фактично були виробничі майданчики, індустріальні майданчики, ну, по Харкову, які всім відомі. Тут, знаєте, не треба особливої секретності, і так всі знали, наприклад, де там відповідні виробництва розташовані. Але були створені за останні роки навіть от в часи війни і нові виробничі майданчики. От по них треба тримати високий рівень секретності. Друге, і я думаю, що зараз це головний пріоритет. І коли створюється нове виробництво, і навіть на колишніх майданчиках щось виробляють, треба забезпечувати режим повітряної безпеки. Потрібно посилювати систему ППО, от саме в цих містах. Зараз система ППО України розширюється. От за останній рік вона стала значно міцніше і масштабніше. І один з пріоритетів не тільки захист цивільного населення, але й захист об'єктів інфраструктури і військово-промислових об'єктів. Ну і щодо виправлення помилок вже на перспективу, ви правильно зазначили, зараз для нас один з пріоритетів – це розвиток нашого військового потенціалу. Вже є домовленості з нашими партнерами. От США був форум оборонних індустрій, була велика українська делегація, там був і очільник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр оборони Умеров, міністр стратегічної галузі промисловості Камишин, голова Верховної Ради. Да, але треба зараз от продумати стратегію розвитку. Ну, наприклад, зрозуміло, що нам потрібні зараз артилерійські снаряди, ми вже виробляємо західних натівських калібрів, і військові безпілотники. Президент поставив завдання мільйон FPV безпілотників на 2024 рік. Але потрібні вибухові речовини. Нам потрібно власне порохове виробництво
Так.
Саме так.
ще з 2014 року.
Пане Володимире, а от давайте якраз поговоримо в контексті, як нам наші партнери можуть допомагати в цьому, тому що є співпраця, і ви згадали Конгрес, різні майданчики, на яких відбувається взаємодія, але разом з тим важливо розуміти, що відбувається в наших партнерів. От, зокрема, демократи і республіканці в Конгресі США домовилися про параметри бюджету країни на 24 рік. Про це в неділю повідомив спікер Конгресу Джонсон та лідер більшості в Сенаті Шумер. Бюджет США цьогоріч сягне 1,6 трильйонів доларів, з них майже 900 мільярдів призначено на оборонні цілі. Нагадаю, наприкінці минулого року в Конгресі виникли гострі дискусії навколо затвердження бюджетних видатків. Подовження цих суперечок могло призвести до зупинки більшості американських урядових установ. За законом вони не можуть працювати без визначеного для них бюджету. Тоді проблему вдалося вирішити лише частково завдяки тимчасовим резолюціям Конгресу, які забезпечили фінансування до початку лютого.
Зараз же завдяки двопартійному погодженню бюджет найімовірніше ухвалять у повному обсязі, і швидке розв'язання бюджетної кризи буде на користь Україні. Адже після цього конгресмени зможуть приділити більше уваги затвердженню оборонного пакету для Києва на суму понад 60 мільярдів доларів. Пане Володимире, давайте згадаємо шатдаун тоді і 18-го року. Тут справедливості ради слід говорити, що у випадку шатдауну зачиняється приблизно чверть федеральних установ. Це департаменти внутрішньої безпеки, транспорту, сільського господарства, і парки не працюють. Ми пам'ятаємо ті світлини ще з 18-го, коли дуже багато сміття, а парки не прибирають. Але це лише така невеличка верхівка айсбергу. Цим цей шатдаун може відрізнятися, і, власне, оце прийняття вчасно бюджету.
На що воно вплине? Як воно вплине зараз на ситуацію?
Особливо на українське питання.
Да, ну, на жаль, не зовсім своєчасно, мали ухвалити ще в вересні. Була затримка, двічі ухвалювали тимчасовий бюджет на 2 місяці. Але це дійсно позитивна новина. Це означає, що все ж таки навіть в нинішніх умовах дуже гострої, іноді агресивної міжпартійної передвиборної боротьби республіканці і демократи можуть знаходити компроміси в питаннях, які стосуються національних інтересів США. Ну от ви правильно згадали про шатдаун 18 року. Те, що зробили республіканці, ну це відповідь. Це повторення фактично того, що тоді робили демократи по відношенню до Трампа, який тоді був президентом. І точно така ж от історія з спробою імпічмента, схожа ситуація. Але в чому позитивна новина? Знайшли компроміс. Те, що фактично левова частка бюджету, федерального бюджету – це оборонні витрати, в рамках цих оборонних витрат буде і допомога Україні. От що важливо. Але для нас принципово важливо, щоб була проголосована і пряма допомога Україні. От запланована в пакеті міжнародної допомоги, там і Україна, і США, і Тайвань. І от тут ще один компроміс потрібний. Компроміс по кордону з Мексикою і міграційному законодавству. Якщо буде знайдений компроміс і в цьому питанні, ну тоді з дуже високою вірогідністю буде проголосований або от той пакет, який Байден пропонував ще минулого року, який розрахований більш на 100 мільярдів доларів, пакет міжнародної безпекової допомоги, і там приблизно половина – це гроші для України, от більше 61 мільярда доларів. Так що сподіваємось, у всякому разі, сама здатність знаходити компроміси, зокрема от в бюджетному питанні, це дуже позитивна новина і це закладає підвалини для компромісу щодо допомоги Україні.
Дякуємо, пане Володимире, за такі пояснення. Цим ранком Володимир Фесенко, політолог, був з нами на зв'язку.